Дмитре, а що стосується ультиматуму Трампа, оцих 50 днів, які він дав Росії для досягнення домовленості щодо перемир'я, яка з цим ситуація?
Тут неймовірно цікава історія. Я не знаю, чи ви побачили, думаю, що побачили, впевнений, що навіть в ефірі про це говорили, але про це почали говорити і тут, у самих Сполучених Штатах, що з цих 50 днів минули вже перші 10. Ну і треба би зрозуміти, треба би почути позицію американської адміністрації, чи вони чекатимуть закінчення 50 днів і потім робитимуть якісь певні висновки. А нагадаю, що ультиматум Трампа, що за 50 днів Росія має дійти домовленостей щодо перемир'я, або будуть санкції, або є якісь такі, ну, хоча б попередні внутрішні невеличкі дедлайни. І якраз напередодні був я в Державному департаменті, там був великий брифінг, ця тема обговорювалася і в кулуарах, говорив я і в дипломатичних колах, і з журналістами, ну і з трибуни речниця Державного департаменту якраз про це говорила, і вона сказала, тут цікаво, що висновки можуть зробити і раніше 50-денного терміну. Пояснила, цитую. Коли президент окреслює період часу, то мова може йти про будь-який етап в рамках цього періоду. Тобто мається на увазі, що своє рішення або позитивне, або негативне Трамп може ухвалити і в межах цих 50 днів, тобто швидше, але не пізніше. Цікава логіка, треба її зафіксувати. Якщо проводяться повноцінні переговори, процес рухається, все може змінитися дуже швидко, прогнозує Державний департамент. Я поясню, чому така увага до цих чисел і до цього дедлайну. Справа в тому, що якщо відрахувати 50 днів, то це 2 вересня, а саме на 3 вересня, тобто практично в той самий день, ну там плюс-мінус доба, Пекін хоче провести військовий парад на честь 80-річчя перемоги над Японією, і Сі запрошує світових лідерів. Ну і з'явилося вже чимало і розмов, і спекуляцій, і навіть ну, таких припущень, що саме в Пекіні могла би відбутися зустріч Трампа і Путіна або тристороння зустріч, зустріч Трампа, Путіна і Сі, якщо, звісно, і Путін, і Трамп поїдуть. Ну, з цим цікаво розібратися, чому? Тому що Путін точно їде, це вже Кремль повідомляє. Ну, от американський президент станом на зараз лише припускає, що він міг би відвідати Пекін. Сказав, ймовірно, зробимо це в недалекому майбутньому, скоро прийму рішення з цього приводу, тобто, бачите, не дає поки 100% гарантії. А на пряме запитання журналістів, якщо ви поїдете, чи готові ви будете зустрітися там з Путіним, теж від нього почули, цікаве. У нас, можливо, багато зустрічей, мене запросили багато хто, прийму рішення найближчим часом. Тобто, бачите, він створює ту таку невизначеність, яку він звик створювати під час бізнесових переговорів. Цю стратегію зараз переносить і на зовнішню політику, але неофіційно я Чую в дипломатичних джерелах, що вірогідність проведення цієї зустрічі, якщо всі таки поїдуть, є великою, і станом на зараз пропрацьовують різні варіанти, зокрема і варіант двосторонньої або тристоронньої зустрічі в Пекіні. Знову ж таки, це поки не рішення, яке станом на зараз виносили на рівень президента Трампа, а поки його команда для нього готує різні варіанти дій. Ну, по великому рахунку, є лише одне обмеження. Вони хочуть результатів, вони прагнуть результатів, це те, на що їх орієнтує і сам Дональд Трамп, ну і тому, що буде після цих 50 днів, залежить насправді від дій Москви, від готовності йти на поступки, від готовності проводити переговори. І в залежності від цього результату, в залежності від того, чим відповідатиме Москва, якраз буде чи один результат, ця можлива зустріч у Пекіні, яка таки може відбутися, або жорсткі санкції, над якими теж працюють тут, працюють в Конгресі дуже активно. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже-дуже дякую тобі. Це наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко на прямому зв'язку з Вашингтона із самої будівлі американського конгресу. Дякую тобі.